Вітаю, шановне панство! Сьогодні оглядаємо два майже однакових ліхтаря. Один Wurkkos WK03, інший Sofirn SC18. Спойлер, вони майже однакові. Можете брати любий, але Wurkkos трішки дорожче. А деталі далі у відео. Отже, поставляються вони в різних коробках. Як бачимо, Wurkkos коробка більш преміальна, компактніша, а Sofirn ось така, побільше, більш дешева. Даний Wurkkos йде з температурою 5-5300 кельвінів, а Sofirn в нас 6-6500 кельвінів. Не пам'ятаю, чи Sofirn буває з температурою 5000 кельвінів. Я й тому й замовив Wurkkos, тому що мені більш подобається температура 5-5300. По комплектаціям відмінностей немає. Це мануал, темляк, два ущільнюючі кільця резинових і провод зарядки USB Type-A, USB Type-C. Sofirn аналогічно. Мануал, кільця, темляк, USB. Перейдемо до дизайну. Як бачимо, відмінність у нас тільки в накатці корпусу. Яка краще, сказати тяжко, мені подобається і та, і та. Обидві в руках тримаються відносно добре. Вага. Wurkkos 99 грамів, Sofirn 101. Не знаю чому, але Sofirn на 2 грами важчий. По акумуляторам. Wurkkos у нас фірменний Wurkkos 18650 на 3000 мАч. Sofirn такий самий, але просто бренд Sofirn теж на 3000 мАч. З приводу кнопки, вона тут не досить інформативна, в темноті її важко знайти. І натискається вона якось не зовсім чітко, я б сказав би. Ось це, скоріш за все, єдиний мінус даного ліхтаря. З приводу керування, воно в обох ліхтарів однакове. Маємо 5 режимів. Найменший Moonlight. З вимкненого стану затискаємо кнопку, переходимо в режим Moonlight. Світить пару люмен, щоб когось не засліпити.
Далі. Одиночний клік, вмикається ліхтар. Перший режим, щоб перейти в другий, третій, потрібно натиснути кнопку і трошки зажати. Другий, третій, перший, другий, третій. І так по колу. Щоб перейти в режим турбо, у вімкненому стані double click. Раз, два. Переходимо в режим турбо. Також у нас є режим стробоскопа. Щоб у нього перейти, у вімкненому стані тричі натискаємо швидко на кнопку. Раз, два, три. Споживання ліхтаря. Отже, перший режим 0,18 А, другий 0,47, третій 0,96, турбо 2,16. Це був у нас Sofirn. А давайте ж глянемо, чи відрізняється з Wurkkos. Wurkkos перший режим 0,18, другий 0,47, третій 0,93, турбо 2,17, 2,15, 2,18. Отже, як ми бачимо, різниці немає. І Wurkkos, і Sofirn плюс-мінус споживають однаково ампер. Приклад роботи та порівняння кольорової температури світіння. Нагадаю, Sofirn 6-6500 кельвінів, Wurkkos 5-5300 кельвінів. Починаємо з Sofirn. Це в нас перший режим. Sofirn. Перший режим Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. Далі. Другий режим. Sofirn. Другий режим Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. Третій режим Sofirn. Третій режим Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. Sofirn, Wurkkos. І давайте перейдемо до турбо. Турбо Sofirn.
Turbo Wurkkos. Sofirn Wurkkos. Sofirn Wurkkos. До висновків. Wurkkos WK03 і Sofirn SC18 якісні, недорогі брендові ліхтарі. Або купите ви або Wurkkos, або Sofirn, будете задоволені. Якісний акумулятор, ємкий 3000 і тут, і тут. Класне п'ятно, засвітки, EDC формат невеличкий, вага біля 100 грам разом з кліпсою та акумулятором. Єдиний мінус, на мій погляд, це не зовсім інформативна кнопка. Її в темряві тяжко знайти. А також, якщо, наприклад, будете в рукавичках, то клік не сильно відчутний. Якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку, прокоментуйте, поділіться досвідом, якщо він є. Задайте питання, які цікавлять. З радістю буду на них відповідати. Всім дякую, гарного дня!